Що ж, доброго-доброго суботнього вечора. З вами канал PlayUA і Юра Лупул. І зараз будемо розігрувати Assassin's Creed Syndicate в Твіттері. Я обіцяв трансляцію на двадцять один нуль нуль, але так як у нас був стрім е- зомбаків та будяків, він трішечки перен...
Що ж, доброго-доброго суботнього вечора. З вами
Господи! Канал PlayUA і Юра Лупул. І зараз я забув вимкнути звук в паралельному вікні. Ну нічого, нічого. Е, лошари вони такі. Що ж, давайте перейдемо до самого розіграшу. Глянемо, скільки у нас цього тижня учасників. Їх є сто двадцять п'ять. Е, бачу, сто двадцять шість тільки що з'явився. Ну, у вас є ще буквально хвилин, хвилин, секунд тридцять або хвилина максимум, доки я не проведу розіграш. сто двадцять п'ять ретвітів, отже, сто двадцять п'ять потенційних переможців. Нагадую, що умовою розіграшу, як і завжди є і було, і буде підписатися на аккаунт PlayUA в Твіттері, який звучить як вухо, собачка, ет, кому як зручно, PlayUA. Який сюрприз, правда? І ретвітнути саме оцей от твіт. сто двадцять п'ять людей це зробили. Давайте я скопіюю адресу цього твіту, вставляю на сайті Competition Agency в поле, і сайт допоможе мені рандомним шляхом буквально за п'ять секунд вибрати переможця. Що ж, давайте, хто це буде цього тижня, дізнаємось. три, два, один і бум! Никита Сунцов. Нікіта Сунцов. Бачимо його ретвіт, бачимо, що він не підписаний на PlayUA. Немає позначки «Читає вас». Дивно, я бачу таке вперше. В людини є ретвіт, але вона не підписана, походу, на аккаунт PlayUA. Давайте глянемо, на кого він підписаний, швиденько по логотипчику знайдемо. Але, схоже, немає підписки. Не думаю, що Twitter глючить. Ага. Не бачу я синенької букви P, схожої на букву S зі скайпу, тому що саме звідти ми вкрали стиль логотипчика. Значить, вперше в історії наших розіграшів будемо проводити е- повторний розіграш, тому що М, пан Нікіта Сунцов, який міг би забрати вже додому ключика на Assassin's Creed Syndicate, не підписаний на аккаунт PlayUA в Твіттері, хоча в нього є ретвіт. Це дивина з дивини. Що ж, спроба номер два. М, три, два, один і Іван Рудик. Ну, Ваня, не підведи. Є. Ваня читає аккаунт PlayUA в Твіттері і ось ретвіт, е, конкурсної, конкурсного твіту. Е, Іван Рудик, який Ванічка або B A H I чотири K A в Твіттері. Е, вітаємо тебе. М, Я буквально по закінченні, е, цієї трансляції надішлю тобі в приватні повідомлення Твіттеру ключика на Assassin's Creed Syndicate. Ти наш цьоготижневий переможець. І відразу ж по традиції розпочну новий розіграш. Е, цього тижня ми розіграємо... М, що там, що там, що там? А, We Are the Dwarfs. Е, українську іграшку, іграшку від, е, студії Charlie Oscar. Е, там Олекса у нас вже її грає, там каже, що неймовірно хардкорно, але, але кльово. Розіграємо ключика We Are the Dwarf. Dwarfs. Ми дворфи. Е, а розіграш We Are the Dwarf, відповідно, проведемо наступної суботи, десь приблизно о цій же годині. двадцять один нуль нуль, двадцять один тридцять вже за традицією. Ще раз вітаємо Івана Рудика, не вітаємо попереднього, е, майже переможця, який забув підписатися на аккаунт. Я з вами прощаюся. Підписуйтесь на всі наші соцмережі, там ми публікуємо всі згадки, м, всі анонси, всі новини, всі огляди, все-все-все. На мій особистий твіттер можете підписатись, от ви можете бачити його тут на картинці під, е, підпискою ретвітом. Я буду вдячний. До наступної суботи. Па-па-па-па.